Історія про Венздей і Хеллоуін. Вітаємо у Всесвіті Казки. Підписуйся та слухай чарівні історії українською мовою. У Неверморі усі готувалися до Хеллоуіну. Школу прикрасили гарбузами, свічками і летючими мишками. Для багатьох учнів це було улюблене свято. Можна було вдягати дивні костюми і вільно сміятися над тим, що зазвичай лякає. Але не для Венздей. Вона і так щодня носила чорне і бачила більше моторошного, ніж будь-який гарбузовий ліхтар. Енід, її яскрава сусідка-перевертень, метушилася з макіяжем, приклеюючи блискітки до свого костюма. Ну скажи, це ж буде найкращий Хеллоуін у нашому житті, так? Як завжди радісно вигукнула вовчиця. Для тебе можливо, байдуже відповіла Венздей. Для мого найкращого Геловіну не вистачає багатьох перемінних, які вам навряд чи сподобаються. Агнес, дівчинка-невидимка, підійшла і, ставши видимою, відкинула капюшон. У мене є ідея. Я підслухала розмову вчителів про стару бібліотеку у підземеллі, яку ніхто не бачив роками. Кажуть, там зберігається книга, що оживає. Б'юся об заклад, це трапляється саме в ніч на Хеллоуін. Енід роздратовано подивилася на подруг. Ви серйозно? Я думала, що цього разу ми просто повеселимося разом з усіма. І хоч раз у рік ви не будете поводитися як відлюдниці. Ти ж знаєш, крижаним тоном мовила Венздей. Юрба, яка робить вигляд, ніби нічого не боїться, лякає мене більше за будь-яких привидів. Тож ідея Агнес звучить як рятівна. Енід зітхнула. Ну, гаразд. Але якщо ми вже ліземо у пригоди, то усі разом.
Ввечері, коли свято лише набирало обертів, дівчата знайшли вхід у підземелля завдяки дару Венздей і пробралися до бібліотеки. Всередині було тихо та холодно, і щойно Венздей ступила на кам'яну підлогу, у приміщенні спалахнули сотні свічок. На постаменті посеред холодної моторошної зали лежала величезна чорна книга, обтягнута шкірою. Це якось лячно, прошепотіла Енід, вдихаючи затхлий запах підземелля. Вона дихає, додала Агнес. І справді, при мерехтливому світлі свічок здавалося, що обкладинка підіймається і опускається. Та раптом у темних кутах щось зашурхотіло. Зі стелажів наче відокремилися тіні у формі дивних істот із порожніми очима. Це примари! Злякано скрикнула Агнес і миттєво стала невидимою. Це пастка, сказала Енід і випустила кігті. Але її руки тремтіли. Венздей стояла осторонь, спокійна і незворушна. Страх змушує вас панікувати. Він гірший ворог, ніж будь-яка примара. Ти що, не бачиш їх? Зроби щось! Крикнула Енід. Бачу, але поки ви самі не візьмете страх під контроль, мої дії не матимуть сенсу. Бо завтра з'являться інші тіні, і ви знову розгубитесь. Агнес зробила зусилля над собою і знову стала видимою. Вона має рацію. Я не можу весь час ховатися. Енід заплющила очі, намагаючись заспокоїти подих. Я перевертень, я сильна і не дам страху керувати мною. І в цей самий момент тіні почали втрачати форму. І з кожним рівним подихом дівчат вони танули, доки повністю не розчинилися у повітрі. То це були просто ілюзії?
Схоже, книга віддзеркалює емоції, відповіла Венздей. Агнес підійшла ближче. Тепер книга виглядала звичайною і старою. Вона спробувала відкрити її, але та зовсім не піддавалася. Дивно, я навіть з місця не можу її зрушити. Тобі не вдасться, тихо сказала Венздей. Дядько Фестер розповідав мені про неї. Це книга, яку можна відкрити тільки вдень. Лише сонячне світло здатне її оживити. Енід втомлено посміхнулась. Гарний початок свята. Здається, Хеллоуін – це не лише костюми та монстри, а ще нагадування, що ми сильніші за власні тіні. Іноді ти робиш правильні висновки, стримано відповіла Венздей. У залах Невермору уже гучно лунала музика, учні танцювали в костюмах. Венздей, Енід та Агнес вийшли із підземелля. Над ними світив повний місяць. Хеллоуін зовсім не страшний, коли ми разом,
сказала Агнес.
Він ніколи і не був страшним, додала Венздей. Страшно лише тим, хто боїться дивитися правді у вічі. Цього вечора дехто засвоїв, що страх – це природньо. Але перемогти його можна лише тоді, коли не дозволяєш йому керувати собою. Любі слухачі, а як ви боретесь із власним страхом? Пишіть у коментарях. Сподіваюся, ви уже підписалися на канал Всесвіт Казки та залишили вподобайку. А також приєднуйтесь до наших Інстаграм, Телеграм та Фейсбук. Дякую за увагу!